Білгород Стоянка. А власне, саме таке протистояння ще в минулій кампанії ми спостерігали а в рамках дев'ятий Олександр Колодяжний, Павло Мусійчук. Ще один удар. І знову у гру вступає Владислав Іщенко. Всього один фол було зафіксовано з боку Білгорода. Ну і, до речі, у нас до коментарів після цієї атаки удар! Але арбітри і тут вирішили проігнорувати цей момент. Не помітили вони нічого кримінального, все в межах дозволеного. А зараз Білгород. Отож, відбивається знову Білгород. Стоять стіною за цей результат номінальні господарі та ще й у контратаку Блейчик! Блейчик не прошиває потужним ударом Віктора Вовка, але буде ще одна нагода. Блейчик на партнера. три один! І саме за такого результату на користь номінальних господарів у нас завершується перший тайм. Щельцину під час продовження атаки Стоянки. Ну що ж, Віктор Вовк, така голкіперська дуель, і Вовк не забиває! Третій фол у пасиві Білгорода менш ніж за три хвилини. Ну але забиває все-таки Стоянка. Лук'яненко чи... У нас стартувала друга половина, ну а далі Стоянка заробляє право на пенальті. Вовк не забиває. Далі у другому таймі заводяться команди. Побільшало фолів. Уже і картки з'явилися, а Білгород знову забиває.
Все це якраз сплило у мене в голові після того, як Вовк. Ставте лайки під нашу онлайн-трансляцію, хто ще досі цього не зробив. Давайте до шістдесяти лайків, до такого. Коваленко в простій ситуації втрачає ігровий снаряд, але цим не скористався Карпенко. Момент у Стоянки. І Коваленко скорочує відставання в рахунку. Іщенко. Іщенко вперед завантажує. І на цьому все. Отже, підсумок протистояння Білгорода та Стоянки на старті нового зимового сезону п'ять три.